Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні приготуємо курку по-єврейськи. Отакі два інгредієнта і трошечки реактивів. Вийде надсмачнюча страва. Покажу вам, яке можна зробити. Це можна зробити і на сковороді, і в мультиварці. В общем, курка буде божественна. Так. Кузя. Давай. Дивіться, є у нас курка. Так. Порізана на отакі шматочки. Отакі. Курка домашня. Що ми робимо з куркою? Курку ми солимо. Посолили курку, курку солимо добре. В курку даємо трохи копченої паприки. Так. В курку даємо перцю. Беремо лимон. Давимо в курку. Ах, яка краса! Оп. Бовтаємо нашу курку. Там все. Там он і серце, і печінка, і шлунок. В общем, курка повністю, тільки безгузна. Поставили нашу курку. Витираємо наші руки. Сік з лимона. Шуруємо палить багаття. Палим багаття під казаном. На вулиці холодище. Навіть газ не хоче горіти. Друзі, розпалили вогнище, казан гріється, дубасим туди олію. Все там, інгредієнти будуть, як завжди, в описі під відео. А хто додивиться, той все буде знати. Та грамів 100. Ждемо. Щас нагріється наша олія і будемо обжарювати нашу порційну курку. Що будемо обсмажувати? Можна не обсмажувати, ну, обсмажене таке ж воно добріше, всі ж знають, правильно? Тому робимо вкусно, смачно, дебело. Все. І я ще, звісно, добавлю в інгредієнті трошечки свого, бо я так не люблю, щоб все було по стандарту. Ждемо, поки нагріється, включимось. Друзі, олійка наша підігрілася. Вкидаємо туди наше курча. Будемо вкидати порційно, щоб не погасити казанок. Отак, все гептом. Тут десь у нас на дві порції буде. Крильце. Обсмажимо так, не сильно.
Аромат від курки вже стоїть неймовірний. Клас. Зараз обжаримо, обсмажимо, включимось. Дивіться, друзі, наша перша партія курчати вже підсмажилася. Так, злегка, не сильно. Щоб такої трішечки дати скориночку, закидаємо нашу другу партію. Печінка тут є. Пупок, все на місці. Так, і поки наша друга партія м'яса буде обсмажуватись, ми з вами порубаємо цибулю. Погнали. Дивіться, цибулі треба багато. Я її буду так рубати. Я не скажу, що мілко, не скажу, що крупно, ну отак. Вона все одно перетвориться в нас на підливку. Тому тут мільчить там не треба. Ми додамо один інгредієнтик, який зробить з нашої цибулі просто підливку. Все, рубаємо цибулю, включаємось. Так, друзі, друга партія курчати засмажилася. Ух, які дебелі ноги. Що ми з вами робимо далі? Витягуємо, відставляємо і даємо сюди всю нашу цибулю. Отак, гептом. Так, цибулю вкинули. Вкинули, поколошматили, щоб вона трохи змішалася з олійкою, з нашою. Так. Тепер що ми робимо далі? Кидаємо цей самий секретний інгредієнт. Сода. Сода зробить десь пів столової ложки. Вона там розчиниться, її не буде. Але вона зробить з нашої навіть домашньої курки із цибулі. З цибулі вона зробить сок, виділе. А курку вона зробить м'якою, навіть домашню, і чудною. Так, поперчимо. Поперчимо. Посолимо. А там вже нічого далі не будемо. І дамо трішечки куркуми. Зробимо її такою неперевершено красивою.
Все, вогонь невеличкий. Ждемо, поки наша цибуля не виділить сок. Гуляємо, включимось. Друзі, дивимося, дивимося, який у нас уже тут підливочка в нас сформувалася. Починаємо закладати нашу курку. Так акуратно, з соком, з усім. Отак ми її викладаємо, щоб вона отут була. Ставимо такий маленький середній вогонь, щоб нічого не згоріло. Отак топимо її. Топимо, щоб вона була в нас вся в цьому бульйоні. Накриваємо кришкою, через 25 хвилин ми туди заглянемо, що в нас вийшло, і щось туди ще кинемо своє. Включимось. Друзі, дивіться, минуло 25 хвилин. Піднімаємо кришку і заглядаємо. У, яка краса в нас ароматна. Ви гляньте, вся цибуля розчинилася повністю. І в нас лишився від неї тільки сік, в якому тушиться наше курча. Ну і дивіться, від себе я, звісно, кину перчину, як воно буде без перчини. І 3 часничини. В оригінальному рецепті нема, ну їсти м'ясо без часника, ну не моя це справа взагалі. Перебовтали, закинули, залишаємо ще на 25 хвилин, нічого не трогаємо, вогонь мінімальний, через 25 хвилин включаємося, смакуємо. Дивіться, друзі, минуло 50 хвилин, заглядаємо, що в нас вийшло. Ароматніша страва. Ароматніша. Зараз достанемо перчину, вона вже тут отгуляла. Хай вона лежить. Друзі, дивіться, перед тим, як спробувати, в нас же ще не закритий збір на 48 ОШБ. Тому посилання на банку отут і в описі під відео. Хто може, допомагає, хто не може, поширюйте відео, там лайкніть, щоб його більше воно розійшлося. Ну, хлопцям треба допомогти. Ну і, звісно, що ми робимо? Ми будемо куштувати, що в нас вийшло. Накладаємо. Зараз діти повернуться з школи, з дитсадка, будуть смакувати. Дивіться, яка краса. Дивіться, от я її спробував цю страву перед цим. От її готували без часника і без перчини. Для мене це було не те. Тому я зараз все це туди трохи підключив і зараз спробуємо, що вийшло. Ну, аромат божественний. Закриваємо, газуємо пробувати. Друзі, ну і що, смакуємо нашу курча наше по-єврейськи. Це тут аромат такий стоїть, я хоч і поїв зранку, але все одно в мене це такі емоції визиває бешені.
М-м-м. Друзі, це неймовірно. Курка домашня стала м'ягусінькою. Оце в цибульовому оцьому підливки в оцій. Так от часничком, всім, ну, в общем, все на місці. Готується легко, ви ж всі бачили. Можна готувати як в мультиварці в хаті, якщо у вас нема там казана і всього остального, або в сковорідці, або в чому-небудь. Тому, друзі, ваше здоров'я. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка, як звичайно. З вами був Славко. Всім пока.